Про війну, любов і Україну народна артистка Оксана Білозір завітала до Івано-Франківська у рамках свого нового туру «Доля». Мета концерту не лише подарувати глядачам свято української пісні, але й морально підтримати сім'ї захисників батьківщини, і насамперед тих, хто у неоголошеній війні на Донбасі втратив найдорожчих людей.
Ці люди, які втратили когось на війні, це жахливо їм жити поруч з людьми усміхненими, щасливими, успішними. І це так само психологічна величезна травма, відчуття великої несправедливості, воно не породжує в суспільстві гармонії. Тому з тими людьми потрібно працювати. Ми зараз напрацьовуємо відповідні законодавчі ініціативи, є кілька законів, але найголовніший закон – це моральний закон.
Саме таким моральним обов'язком, зазначила Оксана Білозір, для неї стала участь у програмі «Сім'я солдата», яку започаткувала німецько-чесько-українська благодійна фундація «Євроміст», яка вже другий рік успішно діє в Україні. Програма передбачає медико-фінансову допомогу родинам загиблих, полонених, пропалих безвісті воїнів. Під час концерту Івано-Франківську Оксана Білозір, як почесний президент фонду, вручила безкоштовні страхові поліси п'яти родинам загиблих в АТО, зокрема Марії Баран та Людмилі Шлімкевич.
Кожний поліс вартує 100 тисяч гривень в номіналі, але ми їх видаємо безкоштовно. Ці поліси перестраховані в Германії. От, якби, щоб, знаєте, якщо щось трапилось з українською компанією страховою, то виплачуються гроші Німеччиною. І вони працюють на території всього світу.
Ми починаємо прививати, прищіпляти нашому суспільству нову культуру страхового бізнесу. От ми зараз будемо говорити з вами про страхову медицину. І дуже обережно наші люди відносяться, бо немає довіри до страхової медицини, до страховки як такої для страхування життя. А немає в країні достатньої такої комфортної країни, яка би не мала це від дня народження. Якщо ми говоримо про європейську інтеграцію, то там кожна країна не встигла дитя народитися, через годину в неї вже є страховий поліс на все її життя. Тобто це нова ще й культура, яку ми в такий самий спосіб і хочемо прищепити нашому українському суспільству.
Також одним із методів психологічної реабілітації може стати якісна музика. І, як показала переповнена зала обласного музично-драматичного театру, пісні Оксани Білозір люблять і співають усі покоління українців. Зі сцени звучали і зовсім нові пісні, і ті, що давно стали справді улюбленими. Народна артистка також заспівала в дуеті з молодою прикарпатською співачкою Роксоланою Кален. Як відомо, торік Оксана Білозір відзначила 40-річчя своєї творчої діяльності.